Шановні друзі, слава Україні, слава нашій нації! Футбольний клуб «Хіт Київ», Асоціація футзалу України запрошує всіх у столичний спорткомплекс ЦСК ЗСУ Центрального спортивного клубу Збройних сил України, де у нас розпочинається матч номер 3.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Коментатори сьогодні у нас два коментатори. Ви багато просили, щоб у нас були, як то кажуть, цікавинки. Сьогодні цікавинка. Сьогодні у нас два коментатори: Лев Галушко і...
Олександр Кульша, найщиріші вітання, шановні любителі футзалу. 90 Олександр Школьний, номер 13 Ростислав Семенченко, 12 Володимир Поночовний, 11 номер Максим Чебиряк. Що там у нас? Ледь м'яч в воротах не опинився.
Небезпечний момент головою Євген Сірий, так, поки ти там дивився склад, ну зараз продовжиш Андрія Мельника, якого вболівальники визнали найкращим гравцем травня у екстралізі, з чим ми його, звісно, і вітаємо.
Так, поки абсолютно все по ділу, погоджуюсь я з нашими вболівальниками, з нашими глядачами. Андрюха, як то кажуть, on fire. Минулий місяць провів, останній місяць весни. Зараз по одному фолу вже мають. Той же Андрій Мельник спочатку заробив у пасив Зоряних.
Також згадували, ну і ви згадували в попередніх домашніх матчах «Аврори», згадували, що в 2017 році, коли «Хіт» вперше вийшов в екстралігу, жодної поразки, більше того, там у всіх конкурентів виграв. Такі удари у нас поки що не, скажімо так, ох, і ще один момент! Школьний! Зараз Сухов. Ну, у нас, я думаю, погодитеся на ось цю, зараз у нас яка восьма хвилина, найкращі, я думаю, моменти зараз забиває Аврора Олександр Школьний. Олександр Школьний. Зараз подивимося повтор, як цей момент гості створили.
Як показують у нас Олександр Школьний і компанія, вся четвірка спокійно. Just relax, друзі. Ще не вечір. Ми на другому матчі двічі вели. Але зараз Олександр Школьний, ну дивимося, рикошети. Так, там рикошети і легка здобич для 90-го номера і показує тихенько, все спокійно, тихенько фанатам колишнього клубу. До речі, ось Олександр Школьний. Що це, Льова, святкував він чи ні? З гарнітурою все в порядку, тому давайте за це вподобайкою нам з Льовою поставити. Ну і, звичайно, командам Хіт та Аврора за цю вишукану серію, як би вона не закінчилася, але я впевнений, що як ви, так і ми справжню насолоду отримаємо. О, Мосман молодший пішла.
Моспани, Сметаненко.
І Сметаненко. О, це вагова категорія якраз.
Зараз гірчичник за це буде.
Ти не знаєш, скільки вага у Сметаненка? Ну, я думаю, з Мосманом молодшим вони так можна поспарингуватись.
Там.
Ні, Сагайдачному там лазити не треба, вони самі розберуться.
Ну і Семенченко тут теж З Подлюком там в перепалка у нього. Я думаю, що потрібно заспокоїтися, не треба нагнітати. Ну, гірчичник Моспану і гірчичник Сметаненку заслужено, будемо відвертими.
Все по ділу. Все по ділу. Зараз трошки у нас боротьби. Знаєш, ми ще з нашим третім колегою Богданом Костюком в першому матчі згадували шахи, так, шахова партія. Формула-1 швидкості, самбо навіть згадували. Ну тут, напевно, десь така вільна боротьба була головами, без рук. Нам там в коментарях уже і Кульжук, і що тільки не було. Спільну команду створити з Жуком старшим. Жук там серйозно прихопив мене, всі команди, але поки що в коментарях Жука старшого не видно. 2-0! Ростислав Семенченко 0-2! Чебаряк асист! Ого!
Так, забиває у нас Аврора другий м'яч.
Ого!
Ну і, звісно, саму зараз ми подивимося комбінацію, яка призвела до цього забитого м'яча. Показали нам титр, зараз показали президента Аврори, він президента клубу Аврора. Так, ну там Чебиряк чомусь залишився один, намагалися його прикрити, а Семенченко там... Семенченко,
Справа майстерності. Спокійно, лівою на виконання.
так, переправив.
Дальній кут Олександра Сухова.
І незважаючи на те, що працював сам Ігор Чернявський.
Якщо брати, знову повторюсь, суто позиційні атаки, то Хіт, можливо, трошечки гостріше виглядає. Бачимо Школьний, який самовідданий підкат на межі фолу проти Артура Падлюка. Падіння. Фолу немає. 2-1. Школьний. Молоді згадав Олександр Школьний. Школьний м'яч йому відскакує Олександр Сухов.
Браво, Сухов.
Вау!
Сухов просто талант.
А що, так можна було? Ух ти!
Ну а це Дмитро Різник, голкіпер збірної України і голкіпер Донецького Шахтаря, екс-голкіпер Полтавської Ворскли.
Нічого собі!
Сьогодні він персонально вболіває за Олександра Сухова.
Там вбивча нагода, Семенченко, поночовний Моспан. Моспан молодший. Був шанс, не забили вбивчу нагоду, і там все по порядку, друзі, не забили вбивчу нагоду, і після цього 0-0-3! 0-3, не забуваєш, ти забивають тобі. Так, давайте розбиратися. Побігли до арбітрів представники Хіта, вибухають вони. Як я розумію, епізод, який був 10 секунд раніше, так? Не було зафіксовано фолу.
Ну, так. Вимагають, ну, вже вимагати не варто фолу, просто що не згодні футзалісти Хіта. Ну, по-перше, цей момент.
Ось повтор.
Так, ну там тримав Сметаненко,
Тримав 100%. Тримав, тримав.
скажімо так, за руки Семенченко. Ну, а тут розкатали, не прикрили. Ось бачимо поночовний.
Сьогодні у нас абсолютно хороша погода. Завжди і взимку. Так Петя ж зараз стріляє.
Педяш, ну там Савенко здорово грає. Пропустив Савенко той м'яч, який ти згадував, коли хет-трик Педяш зробив. Зараз Сухов у грі.
Ну і, звісно, прекрасний гол якраз після розіграшу стандарту. Піймав на ногу Педяш. Ну і тепер теж хороший удар. У Педяша, ось я не пам'ятаю, щоб у Педяша постійно були удари там по горобцях чи в дах летів м'яч. У нього такий направлений удар йде.
Поставлений.
Так, о, здорово, тепер же Сухов свою майстерність продемонстрував.
І знову рикошет грає на користь гостей.
Поза минулому було важка серія 3-2, ось в минулому сезоні 3-0. У енергії зараз моменту Сірого удар і забиває Чернявський. Голасо! Інтрига живе! Інтрига живе! Чернявський, його дружина Анастасія радіє. Нам показали тільки що її, як вона святкує. А це у нас інтрига живе. Сірий робить передачу, Чернявський, Сірий і Чернявський додає якраз повз Савенка.
Справжня паніка в оборонних діях команди Зоряних. Школьний міг простіше розіграти. І поміж них бачимо Ростиславу Семенченко і новоспечений батько, якщо не помиляюсь, так? Ігор Чернявський, так? Батьком нещодавно став.
Ну, не нещодавно, але ну, я думаю, що десь місяці 3 назад.
А, ну, можна сказати, новоспечений.
<laughs>
Розпочнемо з наших гостей. Дев'ятий номер капітан Макс Бесалов, 19-й Юрій Савенко, перший Микола Гуйван, останні два кіпери після цього моменту. Сагайдачний на дальню стійку! 1-4! 1-4! Хет-трик на рахунку Ростислава Семенченка.
Перша хвилина і Семенченко робить хет-трик. Ну і ну.
Повертають комфортні плюс 3 по такому поєдинку, де Хіт, напевно, не встиг вийти з роздягальні. І мені здається, сьогодні при всій повазі до господарів першу четвірку лихоманить. Можливо, не вистачає журбу. І, по-моєму, саме першу четвірку 4 голи пропустили, якщо не помиляюсь, так?
Так, ну і ми згадували сьогодні програму про футзал з експертом Станіславом Олександровичем Гончаренко, і він казав, що якраз в перших двох поєдинках закрили Роман Гейло, Харків і Біла Церква відповідно. Хронометрист матчу Володимир Шевер з Києва, спостерігач арбітражу Олексій Банасько, Фастів, делегат Асоціації футзалу України Володимир Гримайло з Києва. 2-4 стає рахунок і радіє Артур Подлюк.
Сметаненко, по-моєму, дальню замкнув, якщо не помиляюсь.
Так,
Подлюк прострілював.
давай ти прокоментуй, тому що я не бачив цього моменту.
А ось дивимось за повтором. Шеремета прострілює. А ні, Артур Подлюк, Сметаненко ще далі знаходився. Знову у нас інтрига 2-4.
Сірий пробиває, влучає у каркас воріт. Євген Сірий. Не пощастило. Зараз так м'яч ліг на ногу. Таким чином розтягують захист Аврори футзалісти Хіта. Ну і бачимо Сметаненко. Також він курсом зараз відкривається.
Подлюк! Подлюк не влучає з забійної позиції.
Ух, який момент у Артура Подлюка, хапається він за голову, за обличчя, дивимось за повтором. Сметаненко, напевно, неналежним чином пройшов задум, але він пройшов найголовніше. Артур Подлюк з 5 метрів.
Так, ну і дивимося повтор там. Завіс, як то кажуть, але Подлюк зараз Станіслав Моспан вже пробиває і забиває в дальній кут. Перед цим не забив Артур Подлюк із забійної позиції, а Станіслав Моспан пробиває нижній кут.
Крутий гол від Стаса, однозначно, по більярдному від дальньої стійки. І знов Аврора видихає, скажімо так. Чекаємо з нетерпінням повтору. 2-5. Станіслав Моспан робить знов комфортну перевагу. Дивимося за цим повтором. Моспан під ліву неробочу. І, напевно, цей гол однозначно залетить в TikTok Станіслава. Веде він його активно. Підписуйтесь на TikTok сторінки команди Хіта. Аврора в Хіта є TikTok сторінка? Чи ще немає? Погоджуюсь з вами. Також нас з тобою тут підтримують. І Максим Козлов пише, що коментатори сьогодні топ. І кожен так при своїй думці залишається. Крутий поєдинок, ну несеться у нас, дай Боже. До речі, в серії бронзовій. Зараз після цього моменту Поночовний красиво на дальню стійку 6-2! Володимир Поночовний в цукерку! І ось для чого викликають національну збірну Юрія Сагайдачного. Віддає він честь і біжить до ультраса Аврори. 2-6. Нічого собі.
За що я й казав, подивись, як сьогодні вибігає в контргру, в контратаки Аврора. Просто взірець. Ось дивимося, Поночовний проскочив там м'яч повз ноги, і Сагайдачний взагалі-то один перед Суховим. Дивись.
У стилі Філіппо Інзагі забиває зараз Юрій Сагайдачний, але як по-професорськи Поночовний впорався з Сірим, і Сірий от трусить назад.
Ну і
Ну, при всій повазі до Євгена Сірого.
подивись, в радіусі 3 метрів від Сагайдачного нікого нема. Ось загубив позицію Ігор Чернявський, але ось Сокіл вже підтвердив, що не все так просто. І ще він побореться, ну принаймні завтра подивимося. Ну а тут ми ще, звісно, побачимо боротьбу.
Сагайдачний зараз після пострілу Жука виносить головою з порожніх володінь. От нарешті змогли довірного розгойдати оборону Аврору.
Так, Олег Лук'яненко в київському Інтеркасі грав, вигравав чемпіонство, був чемпіоном України. Зараз по порожніх воротах пробиває. Поночовний забиває своїй колишній команді. 2-7.
І бачиш, сьогодні Школьний, Поночовний, але от Поночовний повагу має, не святкує. Ні, Олександр Школьний точно повагу також має, але Поночовний виважено розуміє, що так, 2-7, але ще екватор другої половини цього справжнього футзального спектаклю попереду. 2-7, Володимир Поночовний спокійнесенько з неробочою правою. От давненько Колись я з Володимиром грав на аматорському.
Ну і, звісно, коли ти міняєш голкіпера на п'ятого польового, завжди при будь-якій помилці, при будь-якій втраті, завжди будь готовий, що може залетіти у порожні ворота. Ну і, звісно, в цьому сезоні вже і Сухов у порожні ворота забивав, і інші хлопці забивали в порожні ворота. Так, ну і скажу, що ми в Лізі чемпіонів у нас був не... Зараз пробиває Педяш. Порожні ворота! Залітає! Ні, не залітає, Подлюк не забиває. А ми в Лізі чемпіонів від...
Льова, я той матч коментував, Льова.
Так, від Андерлехта.
<laughs> Вибач, будь ласка, точно.
І для тебе якраз цей досвід коментування у Лізі чемпіонів.
Точно. Було діло.
Ти пам'ятаєш той матч. А, до речі, хочу провести аналогію. Теж ми пропустили на першій хвилині. Ну, ми сьогодні не на першій хвилині пропустили, але на початку гри, скажімо так. І ось потім пропустили на третій хвилині другий, потім третій, потім четвертий. І все. Педяш знову виходить у воротарській футболці.
4 хвилини та 40 секунд до закінчення основного часу. Плюс 5. Комфортні плюс 5 для Аврори. І продовжує Педяш бити ближній кут 3-7. 3-7. Хіт відквитав ще один м'яч. Педяш з другої спроби переграв Юрія Савенка. Теж дальня 9, дальня павутина, як і забивав Юрій. Ой, не Юрій, Ростислав Семенченко, третій гол, так.
Семенченко, так.
3-7. Інтрига жива.
Результативний матч. Зараз тайм-аут у нас бере команда Аврора Тім. Ну і 3-7 результативний матч, 10 забитих м'ячів ми побачили.
Мельник. Знов з п'ятим польовим Андрій вирішив не ризикувати. Чеберяк на вершині. Чеберяк, Семенченко, Моспан молодший поночовно відбиваються. Сірий, Чернявський, Жук, Мельник та Педяш атакують.
Чебуряк впав, але там Владислав Моспан накрив Мельника завчасно, тому що Мельник міг вийти на ударну позицію. Ну і, звісно, знову там намагаються через фланги розхитувати захист, але ось пас.
Яка помилка!
І
Голасо! І невже це все Ростислав Семенченко? Покер? Покер від Ростислава Семенченка. 4, 3, 8, даруйте. Звичайно, 3-8.
тренерський штаб Аврори донести, що потрібно тримати м'яч і щоб просто спливав цей час і грав за Аврору в будь-якому випадку, а це Школьний.
Школьний що витворяє? Поміж ніг свого опоненту. Вау, 3-9. Ну, Аврора сьогодні на коні. Фанати Хіта, ви мене пробачте, але Аврора абсолютно справедливо сьогодні здобуває перемогу. Так, я не побоюсь цього слова, хвилина 55, дивимось за цим повтором. Подивіться, Школьний, ну молоді, згадав сьогодні крутий поєдинок від Олександра, поміж ніг Руслану Шереметі і підопорну Сухову. 9 м'ячів для Хіта – це забагато.
Як воно не пішло у Хіта сьогодні з самого початку 0-1, 0-2, 0-3, так воно і далі продовжувалося. Але Сметаненко подлюк, порожні ворота, не забуває Сметаненко, Боргун!
Орест Боргун з порожніх воріт. Виручає Орест Боргун, а ось для чого він потрібен. На останніх хвилинах його свіжість. Зараз Марциняк там штовхається. Як я розумію, ой-ой, Мельник вибухає. Мельник, треба заспокоїтись, ми розуміємо, що це все емоції.
Що я побачив в сьогоднішньому матчі, що ти побачив в сьогоднішньому поєдинку, що тобі сподобалося, що ти сьогодні Плюта забиває!
Плюта, вітаємо!
Дебют в плей-офф. Володимир Плюта забиває. На жаль, для Хіта за 27 секунд до завершення основного часу.
От за Вову я радий, чесно. Молодчинка, заслужив.
Так.
Заслужив своєю роботою.
Ну і самому
О!
Савенку забив.
Аврора, Аврора звучить у нас в столичному спорткомплексі ЦСКА. Я впевнений, це буде серйозний подразник завтра для підопічних Олега Лук'яненка. Що ж, звучить фінальна сирена. 4-9 на табло.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу. Шалені перегони та захопливий світ ММА. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.